Іноді ми не помічаємо, як саме нас слухає Всесвіт. Ми думаємо, що наші прохання губляться в порожнечі, але насправді кожне слово, кожна думка – це відгук у дзеркалі реальності. Коли мені було самотньо, світ відгукнувся. Він дав тимчасову присутність іншої людини, щоб я відчув – любов і увага існують. Коли мене дратували нічні розмови сусідів, я попросив тиші. І Всесвіт дав її, хоча несподіваним шляхом, тимчасово забрав слух. Поки тривало лікування, у ці дні сусіди кудись зникли. Тиша прийшла, але у формі, яку мій розум не передбачав. Коли я відчув, що робота виснажує і не залишає часу на відпочинок, я тільки згадав про це. І вже за мить почув, що моя фірма може закритися. І знову це не покарання, а нагадування. Ти хотів відпочинку, і світ готує простір, щоб він з'явився. У цей момент я зрозумів головне. Всесвіт відповідає завжди. Але не буквально, а через досвід, який розкриває нам іншу перспективу. Практика рефлексії полягає в тому, щоб не дивитися на ці події очима страху, а побачити в них дзеркало. Бо у дзеркалі ми бачимо не чужий світ, а своє відображення. І тоді навіть тимчасові труднощі перетворюються на підказки. Я можу відпустити це з легкістю, бо знаю, жодна ситуація не приходить проти мене, вона приходить для мене, і коли я бачу її під іншим кутом, я починаю вчитись взаємодіяти з Всесвітом усвідомлено. Тому практика проста. Замість того, щоби питати, чому це сталося, спробуй запитати, навіщо це мені показали. І тоді реальність відповість тобі ще ясніше.